Студентам доведеться потрусити гаманцями. Кабмін затвердив цілу низку платних послуг, що можуть надаватися державними та комунальними навчальними закладами. В перелік послуг, за які вузам дозволено стягувати оплату, ввійшли виготовлення студентських квитків, залікових книжок та дипломів. Платним вже наступного року також стане складання зовнішнього незалежного оцінювання. Викласти копійчину доведеться і тим, хто пропустив заняття без поважних причин. За прогуляні часи доведеться сплатити пеню. Останнє нововведення викликає у студентів найбільш бурхливу реакцію.
Я негативно к этому отношусь, потому что есть же пропуски по разным причинам. То есть заболел, не заболел, там надо уехать срочно куда-то. Ну, если это все предусмотрят, то ну нормально, а если не предусмотрят, то, не знаю, лучше не принимать такой закон.
По поводу бюджетників, якщо брати, то бюджетники, за них платить держава, нехай е, вони платять, якщо пропускають. А якщо контракт, ми платимо самі за себе, за наше навчання. Як ми маємо право пропускати, це наші кошти.
На думку студентів, плата за пропущені заняття не покращить відвідування вишів.
Ні, мені здається, все залишиться так, як і було. Нічого це не вирішить. Можливо, комусь, можливо, хтось все-таки почне ходити на пари, але мені кажеться, є багато інших методів, які можуть сприяти цьому, не тільки те, що платити за все.
Освітяни від такої новації також не в захваті.
Мені здається, воно не приживеться в університетах. І якщо десь колись і пропустив якусь лекцію чи заняття, відпрацює, дожене сам, перепише цю лекцію або знайде її в інтернеті. Сьогодні скільки новацій технічних, що а брати за це кошти, заставляти, піди оце відпрацюй, занеси туди кошти, я думаю, що це не приживеться.
Окрім введення платних послуг, в Міносвіті планують переглянути системи надання стипендій та пільг. Так, наприклад, стипендію не отримуватиме той, хто має трійку в заліковці, а пільги можуть взагалі зняти.
Передбачається зняття або унормування ряду пільг для пільгових категорій. Взагалі є різні пропозиції, є пропозиції взагалі відмінити всі пільги, а надати, надавати державні кредити для отримання освіти цим категоріям людей.
У планах урядовців вже наступного року повернути вступні іспити. Утім, до таких новацій освітяни ставляться з неабиякою обережністю.
По нововведеннях теж дуже обережно робити ці кроки. Мені б не хотілося, щоб наші випускники слідуючого року на собі, на собі випробували систему. Розумієте, це для нас з вами ще один рік. А для людей, які будуть випускатися, це доля.
Студенти кажуть, усілякими змінами у системі освіти вже не здивуєш.
Живучи в цій країні, мабуть, нема чому дивуватись. У нас постійно щось міняється, постійно щось нове, і тому це вже як кожна людина персонально це сприймає, сприймає чи не сприймає.
Юлія Доброскок, Володимир Мельник, ВІККА Новини.